Доброго ранку, мої підплатники україномовного каналу. Гарний ранок, сонечко тільки сходить. Сьогодні раніше. Птічки співають. 6 година ранку. Я біжу на трамвайчик, там далі на вокзал і до дівчаток. За дівчатками. Завтра, сподіваюсь, привезти їх до Харкова. Бабуся дуже чекає. Сподіваємось. Сьогодні у нас 3 травня 2024 року, п'ятниця. Настрій дуже і дуже чудовий. Вчора паски пік. <laughs> Да. О 9 вечора тільки украшав. Дивіться, які квіти гарні. Все зробив, як і повинно воно бути. Як ніч пройшла в Харкові. Теж, як завжди, дякую Богу. Тривоги були, розбудили мене. Ну, остальному все гаразд, все гаразд. Тривоги теж. Ми звикли. Ну, ось я майже і прийшов. Вже класно ж. Світло є, генератор не працює, слава Богу. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Не будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. До зустрічі на Полтавщині. Все, пока.